Доброго дня.
До В Д Н Х довезете? То опаздуємо.
Да, звичайно, що довезу. Давайте, сюди.
А, а то ми запізнюємося.
Зараз ми швиденько, швиденько. І не просто швиденько, да, отам, от правильно, абсолютно вірно.
О, яка весела, весела музика, да?
Опа!
Ага.
Зараз ми заїдемо на, на буксирі.
Класні ліхтарики!
Ага.
Це програма «Таксі». Хто-небудь.
Так колись дивились по телевізору.
Колись дивилися, і ти колись дивився по телевізору?
Добре.
Ви їдете безкоштовно, ви відповідаєте на запитання, якщо робите це правильно, то гроші вам плачу я. Згодні?
Ну, згодні, ризикнемо.
Ризикнемо? Ну давайте тоді, поїхали! На В Д Н Х, на В Д Н Х шлях не близький, у вас дивовижні шанси заробити великі гроші у програмі «Таксі». Підказки, дуже важлива штука. У вас є дві підказки.
Так.
Перша підказка – це ви комусь телефонуєте.
А друга?
А друга підказка – ви виходите на вулицю і питаєтесь у людей на вулиці.
Ага.
Давайте пробувати, як це виходить. Отже, слухаємо перше легке запитання.
Скільки серій в телевізійному серіалі «сімнадцять миттєвостей весни»?
Ну, сімнадцять.
Ваша відповідь сімнадцять. Як вас звуть?
Людмила Васильівна.
Людмила Васильівна і...
Павло.
Це неправильна відповідь. Це помилка.
І скільки там?
дванадцять.
дванадцять, да?
дванадцять серій. Слухаємо наступне легке запитання.
В ящику з якими заморськими фруктами знайшли чебурашку?
Що там фрукти, які були?
М, Я не помню.
І я не пам'ятаю.
Ну, згадуй.
Ну що, підказуємо?
Підказки. Ні.
На вулиці чи Надії Васильівні перезвонимо?
Ну, ну, у людей, наверное.
Ви берете підказку, виходите на вулицю і питаєтесь у людей.
Та людей немає.
Люди. О, зупинка! Зупинка – це наше все.
Побігли, побігли на зупинку, побігли, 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 запитаємо. З якими фруктами? Чебурашка приїхав?
С апельсинами.
Точно з апельсинами?
Вроде с апельсинами.
Між іншим, знаєте, що Чебурашка – то надзвичайно популярна іграшка у такій країні, як Японія. І взагалі надзвичайно популярний персонаж. Країна, яка подарувала світові покемонів, Чебурашку сприймає на ура.
Апельсинами.
Точно з апельсинами?
По-моему, да.
Ну, раз двоє сказали з апельсинами, ми згодні, побігли.
Ну що?
Ну, надіємося, що правильно відповідь, апельсини.
Апельсини! Дивна волохата тварина, яка не має аналогів, чиста фантазія, чиста вигадка, жила у ящику з-під екзотичних на той час апельсинів!
Слава Богу!
Абсолютно вірна відповідь!
Слава Богу!
п'ятдесят гривень! п'ятдесят гривень ви виграли!
Слава Богу, початок пішов.
Слава Богу, да! Слухайте обережно наступне легке.
Де перетинаються дві паралельні прямі?
Де перетинаються які?
Дві паралельні прямі.
Де перетинаються?
Перетинаються чи не перетинаються?
Це, це отак от?
Да.
Так.
Перетинаються паралельні?
М,
Ні, не перетинаються.
Не перетинаються.
Паралельні прямі.
Не перетинаються.
Як звуть твою вчительку математики?
Олена Петрівна.
Олена Петрівна. Олена Петрівна, подивіться, яка розумна дитина. Це абсолютно геніально правильна відповідь. Слухаємо наступне легке запитання.
Якого лісового птаха інколи називають пугачем?
Яку лісову птаху іноді називають
А
Може, сова?
пугачем?
сова, ну да, вона угу, угу, угу каже. То сова.
Да, сова.
Пугу, пугу. Абсолютно правильна відповідь.
Молодець. Ти вже другу відповідь правильно дав.
Абсолютно правильна відповідь. Слухаємо наступне легке запитання.
Яку саме назву має спецодяг для настільної лампи?
На сон.
Абажур.
Бабуся вступила в гру.
То зверху на лампі, на настольній,
Це називається абажур.
А, це там оце.
ото верх, да, абажур.
Це правильна відповідь.
Ну.
Правильна відповідь і ще п'ятдесят гривень. Це було останнє запитання.